А ви пам'ятаєте себе в одинадцятому класі, коли сидиш на уроці біології чи географії, а в голові тільки одна думка – чому я тут втрачаю час, якщо мені ввечері йти до репетитора з історії? Сьогодні наші підлітки живуть у стані такого собі освітнього абсурду. Ми вимагаємо від них бути геніальними в усьому – від складних інтегралів до таблиці розчинності кислот. І водночас щиро сподіваємось, що вони якось самі зрозуміють, ким хочуть стати в житті. Ми звикли, що школа – це щось незмінне. одинадцять років в одних стінах, один коридор, школа на сусідній вулиці – це зручно, але ця зручність має ціну. Це ціна часу наших дітей, який вони просто відсиджують заради атестата. З дві тисячі двадцять сьомого року ця система перестане існувати. Ми нарешті дамо підліткам право обирати те, що їм справді потрібно. Я Анастасія Лукашевська і це ютуб-канал Львів двадцять чотири. Сьогодні розберемо по гвинтиках, як працюватимуть нові ліцеї, чому в десятому класі можна буде легально помилятися і головне, чому розібратися в цьому треба вже сьогодні, щоб за кілька років не шукати місце для навчання в паніці. То як саме зміниться структура? Школи перестануть бути універсальними. Тепер у кожного закладу своя роль. Початкова школа з першого по четвертий клас та гімназії з п'ятого по дев'ятий клас залишаються в кожному мікрорайоні. Головний принцип незмінний – школа має бути поруч із домом. Батьки можуть бути спокійні, малечі не доведеться їхати через все місто. А от після дев'ятого класу правила гри змінюються. Чому не можна було залишити все як є? Річ у тім, що до дві тисячі тридцятого року у Львові буде на шість тисяч школярів більше. Багато шкіл уже зараз переповнені. Розділити дітей на молодших і старших – це єдиний спосіб розвантажити класи та прибрати другу зміну.
Світ змінюється настільки стрімко і динамічно, що система освіти не може просто не рухатися за цими змінами. Наприклад, ряд перетворень, які змінюють умови праці, штучний інтелект, який з'являється, ем, динамічність і змінність самого світу призводять до того, що ну, вчити так, як ми вчили ще за часів або Совєтського Союзу, або за часів навіть початку незалежності, не випадає, бо світ змінюється надзвичайно динамічно.
Ну і ще важливий момент – сучасна освіта – це не лише підручник. Профільний ліцей – це STEM-лабораторії з три де-принтерами, лазерними станками та ві ар-окулярами. Обладнати такий кабінет фізики чи хімії в кожній школі міста коштуватиме мільярдів. Простіше створити потужні хаби, ліцеї, де буде зібрана найкраща техніка та кадри. Гарний приклад – вісімдесят четверта школа на Сихові. Вона величезна. Зараз звідти поступово виводять початкові класи. У дві тисячі двадцять сьомому вона стане великим ліцеєм, де діти з усього району зможуть вчити науку не по застарілих схемах, а на реальній практиці. Отже, після дев'ятого класу дитина обирає свій шлях. Варіантів ліцеїв три. Академічний, підготовка до університетів. Тут можна обрати один із десяти напрямів – від ай ті та інженерії до філології чи економіки.
Науковий для фанатів досліджень – це пряма співпраця з вишами, де пари ведуть професори, а учні роблять реальні наукові проєкти. Та спеціалізований – це заклади для майбутніх профі у спорті чи мистецтві.
Головна суть реформи – це про те, куди підуть вчитися наші дев'ятикласники у двадцять сьомому році. Тому що вони вже мають піти вчитися в ліцеї, тобто так звану старшу школу. Перше, вони будуть вчитися дванадцять років. Друге, не у кожній вже школі міста буде десятий, одинадцятий і дванадцятий клас. Це буде сконцентровано в приблизно тридцяти-тридцяти п'яти академічних ліцеях міста, де їх буде багато, якщо говорити просто. Друга річ, вони будуть обирати собі профілі, напрямки навчань, будуть обирати предмети, вчитися три роки і пізніше вже поступати туди, куди вони будуть воліти.
Важливо, якщо ваша дитина вже вчиться у школі, яка стане ліцеєм, вона спокійно там довчиться. Ніхто нікого не виганяє, просто нових першачків туди вже не набиратимуть. Наприклад, львівська школа номер двадцять три уже цьогоріч не набирала десятий клас, щоб розвантажити приміщення для майбутніх гімназистів. І ще нюанс, який часто оминають увагою. Більшість нових ліцеїв стануть окремими юридичними особами. Що це означає на практиці? По-перше, це власна бухгалтерія і фінансова свобода. Ліцей зможе сам вирішувати, куди витрачати гроші, чи купити нові три де принтери, чи оновити спортивний майданчик, або ж інвестувати в сучасну медіатеку. По-друге, це кадри. Статус юридичної особи дозволяє ліцеям самостійно формувати штат. Вони зможуть запрошувати на роботу не просто вчителів, а вузьких спеціалістів, наприклад, залучити професорів з університетів або навіть практиків з ай ті-компаній та лабораторій. А ще це право створювати власні навчальні програми. Ліцей перестає бути просто одним із відділів великої системи. Він стає автономним освітнім центром, який сам відповідає за якість знань своїх учнів. А тепер про те, що мені подобається в цій реформі найбільше. Це адаптаційний десятий клас. Давайте будемо відвертими, хто з нас у п'ятнадцять років реально знав, ким хоче бути. Та одиниці, решта йшли туди, куди радили батьки або куди пішов найкращий друг. Реформа дає право на легальний тест-драйв. Весь десятий клас дитина пробує свій профіль, і якщо через півроку вона розуміє «стоп, архітектура – це не моє, я хочу бути лінгвістом», вона може просто змінити напрям, без втрати року, без істерик і без перездач за всі попередні класи. Це час для пошуку себе, а не для гонитви за оцінками. Але стіни та мікроскопи – це лише половина справи. Хто буде вчити цих підлітків? У профільних ліцеях змінюється сама роль учителя. Він перестає бути просто транслятором підручника. У ліцеях до викладання залучатимуть практиків – айтівців, інженерів, науковців з університетів. Вчитель тут стає ментором. Він допомагає дитині побудувати її власну траєкторію успіху. Це дає педагогам свободу, якої в них не було десятиліттями. Право адаптувати програму під запит конкретного класу. Тепер давайте про гроші. Ви рахували, скільки сьогодні коштує підготовка випускника?
Мінімум три-чотири репетитори на тиждень протягом двох років. Суми виходять космічні, а все тому, що в звичайній школі дитина розпилюється на двадцять предметів. У неї просто немає часу вчити біологію для вступу, бо треба здати реферат з географії та контрольну з астрономії. Тому тепер в одинадцятому та дванадцятих класах навчання стає супервузьким. Обов'язкових предметів залишається лише шість: українська мова, математика, історія, англійська, фізкультура і захист України. Решту дитина добирає сама. Хочеш у медицину – береш біологію і хімію. Хочеш в I T – давай фізику і програмування. Профільний ліцей знімає фінансовий тягар з батьків, бо школа саме дає ту кількість годин, яка потрібна для вступу.
Нарешті наші діти отримають право вибору. Вони не будуть просто вчити вісімнадцять предметів в одинадцятому класі всі підряд, але ходити до репетиторів від ранку до вечора. Вони нарешті будуть мати можливість обирати той напрямок, з яким вони в майбутньому будуть поступати.
У дитини з'являється величезний блок вибіркових дисциплін, і це не просто додаткові години математики, це можуть бути курси, які реально потрібні для кар'єри. Наприклад, ліцей може запропонувати курс основи медичної етики, кібербезпеку, фінансову грамотність. І дитина сама складає свій пазл. Якщо планує вступати на архітектуру, добирає більше креслення та історії мистецтв. Якщо на агроінженерію, фокусується на біології та технічних дисциплінах. Це дає можливість не просто відсидіти уроки, а вже в школі спробувати себе в професії. Фактично, школа стає першою сходинкою кар'єри. І ще один момент – середовище. У ліцеї підліток потрапляє до однодумців. Тут не соромно бути розумним. Це потужний соціальний ліфт, де не страшно бути лідером, а спільні інтереси формують коло спілкування на все життя. Це чудова репетиція перед університетом – навчитися жити в новому дорослому колективі. А тепер про складне, про вступ. Ми маємо розуміти, що ліцеї – це не автоматичне продовження навчання для всіх. Щоб потрапити в топовий ліцей Львова, підлітку доведеться пройти конкурсний відбір. Це вже не та історія, коли ти просто перейшов із дев'ятого в десятий клас, бо тобі ліньки щось змінювати. Конкуренція за місце в потужних ліцеях буде високою. І це нормальний світовий досвід. Це стимулює підлітків краще вчитися у середній школі. А що робити тим, хто не пройде або не захоче йти в академічний ліцей? Тут ми знову повертаємося до професійних коледжів. Реформа вирівнює ці два шляхи. Вже зараз кожен четвертий львівський дев'ятикласник обирає професійний коледж. І це класна тенденція, адже сьогодні коледж – це шлях для тих, хто хоче отримати реальну професію і незалежність якомога швидше. А ось стереотипне уявлення про коледж як про бурсу давно в минулому. У Львові вже оновили шістнадцять профтехів. Там стоять сучасні верстати і кулінарні хаби. Поки ліцеїсти у вісімнадцять років ще тільки думатимуть про вступ, випускник коледжу вже матиме професію і реальну зарплату. Львів уже тестує нову модель. Ліцей «Лідер», вісімдесят четверта школа та лінгвістична гімназія вже працюють за новими правилами. І ось тут важливий нюанс, про який мало хто каже.
У дві тисячі двадцять дев'ятому році в Україні відбудеться унікальна ситуація. Через перехід на дванадцятирічку випускників по всій країні буде в рази менше, ніж зазвичай. Для учнів пілотних ліцеїв це стратегічна перевага. Уявіть, бюджетні місця в університетах нікуди не зникнуть, а конкуренція за них буде мінімальною. Ті, хто обирає ці заклади зараз, фактично отримують зелене світло при вступі.
Трек поступ цієї реформи такий, що зараз учні і учениці в пілоті, так званому, нової української школи в дев'ятому класі. Тобто наступного року, логічно, має розпочатися пілот в класі десятому. Ем, потім ще наступний рік загальнонаціональне впровадження, тоді вже реформа нової української школи стає, власне, релевантною для всіх закладів України. І в двадцять сьомому ми маємо перший випуск е, НУШ дев'ятого класу. Логічно має стати перший загальнонаціональний набір у десятий клас нової української школи. Це речі, визначені законодавством з першого вересня двадцять сьомого року.
Ми часто чуємо, навіщо ці реформи, ми ж якось вчилися, але подивіться на досвід Європи. Там ніхто не вчить усе підряд. Старша школа – це час для вузького фокуса. Звісно, у батьків є страхи, як дитина буде їздити, як навчатися, чи складно це буде.
У Львові ми маємо сто двадцять вісім шкіл, близько дев'яносто тисяч дітей. І насправді, щоб кожен був на сто відсотків згоден з тими чи іншими діями, це неможливо, тому що це реформа, напевно, що яка торкається найбільшої кількості львів'ян.
Та насправді приводів для паніки немає. Будь-які зміни спочатку лякають. Але згадайте, як ми звикали до електронних щоденників чи тестування замість іспитів. Сьогодні це вже норма. Реформа – це довгий процес, і Львів має час, щоб усе налагодити. Головне, що дитина нарешті отримує можливість дихати вільніше і вчити те, що їй справді цікаво. Все буде окей, головне вчасно розібратися в нових правилах гри. З вами була Анастасія Лукашевська, ютуб канал Львів двадцять чотири. В описі під відео карта майбутніх ліцеїв Львова. Знайдіть свою школу і напишіть нам у коментарях. Ви за дванадцять років чи все ж таки за стару систему? Давайте обговорювати, бо це майбутнє наших дітей.